Єрусалиму, йде сильніше,
Господи, слава.
хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Любі діти, дорога молоде, дорогі у Христі, браті і сестри, велике свята в церковному році неодмінно супроводжується належним приготуванням вірних. Час Воскресіння Господнього передує не тільки Великий піст, а навіть цілий Страсний тиждень. Час Різдва Господнього. Маємо Різдвяний піст на вечіря, тобто перший святий вечір. А від вчора церква вже готує нас до ще одного, одного з найбільших свят в церковному році. І це свято, як ми добре знаємо, не називається свято Йордану чи свято Хрещення Ісуса Христа, а як воно називається? Свято Богоявлення. Бо там, на ріці Йордан, сповнилося те, що колись цар Давид пророкував у своєму пророцтві. Сказав Господь Господеві твоєму. І ніхто не міг розуміти, як Господь з Господом розмовляє. Що то означає? Як перед сотворінням людини в книзі «Буття» записано: сотворімо людину на свій образ і свою подобу. З ким Господь радився? Може, з ангелами, може, ще з кимось. Але чому каже на свій образ, на свою подобу? Аж в святі Богоявлення перед людством відкривається ця величезна таїнственність, яка називається Пресвята Трійця, що єдиний правдивий Бог насправді існує в трьох особах: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ось тому сьогоднішнє Євангеліє, початок Євангелія від Марка, так і сказано, Євангеліє Ісуса Христа, Сина Божого, щоб зразу всім і кожному було зрозуміло, що ця благовістка не просто про якусь досконалу людину, не про звичайного пророка, який приходить, щоб від Господа виголосити науку, а про Сина Божого, правдивого Бога, який, будучи Богом, захотів прийняти людське тіло і статися до нас подібним у всьому. Ця благовістка в перекладі української Євангелії так і означає добра новина, новина про спасіння, спасіння людських душ. Сама ця новина не є спасінням. Той, хто прийме її, той, хто відкриє своє серце для Сина Божого і буде спасенним. Ось суть цього Євангелія. Тому ми тут чуємо, як Господь посилає Івана Хрестителя, щоб приготовити йому дорогу, дорогу для Богочоловіка. Для нас ці слова означають приготовити дорогу, стежину до свого серця, щоб по тій стежині до серця міг прийти той, хто спасає, Ісус Христос. Дорогі в Христі, в сьогоднішньому Євангелії не випадково згадується пророцтво Ісаї, яке було більше як сімсот років перед народженням Ісуса Христа. В другій книзі царів ми дуже чітко знайдемо ті самі слова про пророка Ісаї, що він вдягався у волосяницю і підперезувався поясом зі шкіри. Пригадуєте, Юдеї очікували, що перед приходом Ісуса Христа знову з'явиться Ілля. Той Ілля, тіла якого не знайшли, бо вірили і знали, що його з тілом і душею Господь на вогнянній колісниці забрав до себе. І ось являється новий Ілля, Іван Хреститель, який виразно стверджує, як правдивий пророк: я Ісусові недостойний навіть сандаля розв'язати, вказуючи на те, що він тільки прийшов Ісусові послужити, промовивши ці слова, які і для нас сьогодні є надзвичайно повчальними. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Дорогі в Христі, за декілька днів ми прийдемо сюди до храму із наповненими посудинами з водою. Ми принесемо зі своїх домівок звичайну воду, яка якийсь час могла би полежати в тій посудині, але мине не так багато часу, як ми почуємо, що вона зіпсулася. Але з того моменту, коли тут буде промовлена молитва і звершиться благословення, і Дух Святий наповнить цю воду, міняється навіть природа цієї води. Там, де приходить Господь. Тепер уявім собі, що навіть наше тіло, як кажуть дослідники анатомії, на вісімдесят відсотків складається з води. Коли Дух Святий через хрещення, яке ми прийняли, через миропомазання, в якому ми утвердилися, через сповідь і Євхаристію наповнює нашу душу, а відтак і наше тіло. Яким воно стає тоді? Якщо навіть природа води міняється від дотику з благодаттю нашого Господа. Ось це і наше завдання – приготовити наше серце, щоб воно було достойним прийняти того, хто хрестив нас Святим Духом, якому і сьогодні нехай буде найбільша слава, честь і поклін навіки. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.